Друзі, привіт, я Віталій Шабунін з ЦПК, Юрій Ніколов з наших грошей. Знову будемо вам розповідати малоприємні, але потрібні речі.
Да.
Я вам скажу історію, я через нього ледве знов не відгріб. Щоб ви розуміли, від Кличка. Як ви розумієте, якщо я відгрібаю від Кличка, це закінчується похоронами. Юрій Батькович, клятий мост, кляті кошториси.
Угу.
Чому откапуєш ти, а вигрібаю я?
Ну, єдина причина, тому що у Кличка зараз найбільші просто тендери на будівництво якихось розв'язок мостів. От просто найбільше в всій Україні.
Угу.
Ну, а ми ж там, де гроші.
Там цікаво.
<laughs> Ну, там, де великі гроші, да? Ну, ні, воно іноді цікаво буває і там в маленьких, але хто ж тоді за великими буде слідкувати?
То есть опять мы, то есть ты опять в теме, никто не в доле з нас, а вигрібаю я.
Угу. <laughs> Насправді він...
Братан, треба щось міняти в цій історії, серйозно.
Ні, насправді він, він прибідняється. Розкажу о, таку штуку. Значить, якийсь час назад ми побачили, що десь в половині випадків влада не публікує кошториси на великі будівельні проєкти. Ну, тобто ти не можеш о, побачити, по чому там бетон, асфальт, і відповідно ти не можеш вдарити на сполох, коли ще є можливість вплинути на процес. Ну, от приховують і все. Ем, наші гроші такі, ну, тут треба, воно ж якось нехорошо.
Коли не видно.
Е, да, коли не видно. Е, <laughs> От, е, і звернулись до Центру протидії корупції, де юристи, професійні люди, які багато років працюють е, з владою, е, і попросили Центр протидії корупції: а давайте ви, е, ваші юристи, будуть, е, як то кажуть, доставати до печінки оцих замовників, які не публікують ці кошториси, на мільярди гривень.
Коли видно, то хорошо. <laughs> Точно хана. Боже, нащо я запитав? Нащо я тебе запитав про це?
Тобто це там, ми не про п'ять копійок тут говоримо. А, і далі ми їх будемо аналізувати. Юристи Центру протидії корупції <laughs> домоглись отримати кошторис від Київавтодору на ремонт того самого відомого шляхопроводу біля Шулявки, Дегтярівський, який торік під час монтажу просто то впав, пам'ятаєте?
Боже, хто тягнув за язика? Хто тягнув мене за язика?
Сьогодні впало кілька прольотів Дегтярівського мосту на Шулявці.
Втомився черговий міст. Кияни у соцмережах викладають відео, на якому видно, як обвалились кілька прольотів Дегтярівського моста.
Так, обвалився міст, обвалився міст на Дегтярівській.
Коли ставили балку, от просто нове перекриття, uh-huh. одна балка зачепила всі інші, ну і все бабахнулося. От, о, це було от минулого вересня, і на той момент ми ж тоді навіть нічого не могли сказати, дорого чи дешево, ми просто бачили, цей шляхопровід коштує, ну, номінально дев'ятсот двадцять мільйонів гривень.
дев'ятсот двадцять мільйонів гривень, але без кошторису. Центр протидії корупції дістав ці кошториси, а дав нам, ми проаналізували, і тут ми побачили, звісно, небо в алмазах.
Дякую, дуже дякую.
От прям <laughs> жир.
Жги, жгітя, Юрій, жгітя.
Да, да. Ну, наприклад, ви всі бачили о, сталеву арматуру, яку, то, знаєте, в бет-, при бетонуванні от, о, вкладають, ну, от в плитах, знаєте, кругла палка така трохи рифлена. От о, оці арматурини. А, торік, влітку, ну, коли це вже замовлялося, ця арматура, ну, навіть у Ахметова коштувала там тридцять тисяч гривень, ну, там, ну, тридцять п'ять. Ну, от у цього олігарха проклятого, у цього Метінвеста, у цього, якого там розкулачували, але він живий. В тендерах у інших навіть там злодіїв таких, от, типу, ну, ми бачили тридцять п'ять, ну, сорок, отак от ми бачили. Тут відкриваємо шістдесят п'ять тисяч за тонну. А це, отак, знаєте, от, в структурі цієї всієї вартості тут у десятки мільйонів гривень. Отак от відразу на цьому. Потім якусь смолу знаходимо, інтересно, дуже поліуретанову таку. І вона імпортна, вона чітко не наша, там от, вона дуже полезна.
Угу.
Цією смолою заливають, ото, знаєш, там щілини трамвайними рейками, ну, щоб ото не було то вібрації, от такої, щоб воно все стояло чотенько.
Угу. Ну, так, маржу називаєш, ти почнеш це хвалити.
Типа, в Польщі в три рази дешевше.
Уф. Доставка.
Доставка.
Голубі в клювіках, розумієш, везуть, понімаєш, летять через кордон, стаї голубів.
Роттердам плюс! <laughs> Да. Да, да, да. Да, Роттердам плюс, от фактично. А, асфальт. Асфальт теж дуже інтересно. Дивимося, такі дорогі, ну там більше сім тисяч гривень за тонну. Але дивимося на офіційний державний моніторинг, такий, е, типу, а там теж така ціна для Київщини вказана от на той період.
Угу. Совпадіння?
Ну, типу, ні, ну совпадіння, ну не думаю. Ну, бо совпало от, от, вообще отак чотенько. Е, починаємо розбиратись з цим моніторингом. А що ж там всередині? Виявляється, ціни для того моніторингу подала фірма саме цих е, людей, які...
І лише вона.
<laughs> Да.
Ну, ті мої бубочки.
Ну, так совпало, ну ніхто більше от асфальту не робив.
Ні палівно.
І так, і так вийшло, що оцей асфальт, який у них був сім тисяч гривень плюс, виявився на той момент самий дорожчий в Україні.
Угу.
І щоб ти розумів, не на п'ять копійок, в жодній іншій області цей асфальт в ціні не починався навіть на шестерку. Максимум на п'ятерочку, на п'ять.
Навіть біля фронту.
Навіть біля Запорізька, Харківська, Дніпропетровська область, де у нас там вічно це був клондайк.
Ага. Угу.
Сумська, яка оце з жопа міра туди все везуть, просто оці голуби всякі.
Це там, де ти родом, да, звідти?
Да. Е, всюди той асфальт коштував від чотирьох до п'яти там, ну, тисяч гривень. Ну, тобто на, на шестерку, я кажу ж, не починалося.
Угу.
А тут сім.
А тут сімуха.
Да.
Зрозуміло, ми чимно виважено повідомили це всіх наших читачів через наші гроші.
Це як завжди чим не виважено, да?
Абсолютно. От, без використання слова корупція, без використання зневажливої обсценної лексики.
О, я ж
Просто доказові факти.
не вірю.
Ось таблички, ось графіки, ось скріни, ось відомості, ось циферки.
А, навірно, це комунікації, комунікації Ц П К вже переклали незрозумілі нікому таблички на абсентну лексику, да?
Ну, не, не обсценну, скажімо так, на зрозумілу народну мову.
Тепер я розумію.
Е, і тому наші гроші е, чисто виконали свою роботу. А, а те, що вже ти попав під руку Кличку, <laughs> да?
Під роздачу. Ну ні, я не попав. Якби я попав, я був би без башки вже, розумієш?
Да. Ну, то розкажи, як ти на нього нарвався.
Та це довга історія, неважливо, важливо, що попробуємо це все вирішувати, щоб такого більше не було. І тут є дві історії. Це можна вирішувати або на рівні кожної окремої громади, там Київ, наприклад, там Кличко наведе кіпшу серед своїх і буде там щось ремонтувати.
Да. До речі, у нас є пропозиція, тут, по ходу, ми думали, як це можна вирішити, от реально оцю історію.
Угу. Угу.
З'ясували ж, по ходу, яка тонка річ. Нам, коли Київавтодор почав виправдовуватись, він сказав: ребята, а ми ж вообще-то по тим цінам, ото, що ви там в кошторисі uh-huh.
Угу.
запасли, да, поймались, да, ну, типа. А, але е, ми по тим цінам платити не будемо, якщо вони будуть дуже високі. Ми ж ще одну експертизу таку проведемо, це ото, і вже на підставі таких нормальних цін, е, типа, е, е, заплатимо.
Угу. Угу.
А я ж таки, ні, це хорошо, звісно, це дуже інтересно, да, що ви там десь щось будете, оце, этот.
Свіжо предання довіриться з трудом.
Да, ми це на яйцях Резнікова проходили, коли від Резнікова просили, покажи накладні. Що ти нам розказуєш, що ми там щось це?
Угу.
Так от, є ідея, аби реально показали накладні, по яким це все оплачується. От реально, я ніч не спав, думав, якщо би Київавтодор, ну або К М Д А,
Угу.
змогло зібрати оці документи і показати їх, або навіть влаштувати такий перформанс з оприлюдненням для всіх, щоб прибрати оцю складову недовіри.
Слухай, я от, окей, ти зараз говориш про рішення в конкретному кейсі. Ну, чи десь я манав бігати за кожним замовником.
Ні. Угу.
Наші юристи Ц П К манали писати, витрушуючи з них кожен раз кошториси.
До речі, цей їх запит був не останній.
Бляха. Та я просто тут, якби, ну, є чим займатися.
<laughs>
Треба це системно вирішувати.
Да.
Я за системні рішення.
Угу.
Ну, і тут або там Київрада приймає рішення, що все, що за наші гроші, ми оприлюднюємо кошториси, накладні, вішаємо грязні труси, от все, що ви захочете.
Так.
А, я прихильник, типу, вирішувати проблему на рівні країни.
Угу.
Треба закон, який це рішить.
От тонка річ. Знаєш, от ми коли до цього дойдемо, да, от, до закону такого, тут же почнуться розкази, що це все дуже сложно і от вообще і непонятно, і це не буде працювати.
Угу. А що сложного?
А, а ні, дивись, а якщо просто пілот о, десь спрацює, який можна втикати, ні?
Ой, я та пілот, зальот, короче, ні, да, да, типу, як, типу, історія, як була з этим, з Резніковим, його яйцями і всією тією історією.
Ти, ти зразу, да? Угу.
Тільки провели всі разом, ми разом з журналістами, з тобою, з, з колегами з парламенту, провели закон, який змусив оприлюднювати просто. Правила не помінялися, угу. Підрядники не змінилися. Просто всі розуміли, що грязні труси буде видно. І як повели себе ціни в закупках?
Угу.
Ой, тут буде те саме.
Ну, тоді, значить, будемо узагальнювати, не будемо довго грузити перипетіями, да, от, ці, цими там скучними.
Угу.
Да. Пояснимо просто важливість цієї історії. Дивіться, зараз ми маємо весну двадцять четвертого року. Обставини наші військові, ну, скажімо так, стрьомні. Але е, ми виходимо з того, що рано чи пізно нам все рівно треба буде повертатись до життя. А рано чи пізно все рівно сюди підуть гроші на відбудову. Е, Я виходжу особисто з того, що коли е, ми отримаємо перемогу в якомусь там форматі, е, я виходжу з того, що, що в той момент влада відразу скаже: все, побігли. Ніколи е, щось лам, закони приймати, які є, побігли, вперед працюємо.
Закони, шмакони.
Тому приготувати закон треба зараз, прийняти, ну, поганяти його по якимось проєктам, а, этот, щоб, щоб приготуватись до того, що оті гроші, які умовно Байден, да, от каже зараз, що двісті вісімдесят мільярдів доларів, які належать арештовані російського центробанку, щоб вони зайшли і на ці гроші ми потім відбудову робили.
Угу. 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 До речі, у нас є відео на каналі, яке детально розповідає про те, як Україна буде отримувати ці гроші.
На ці...
Підписуйтесь на наш канал, і відео, про яке кажу я, буде окремо в коментарях або в описі.
Угу.
Вибач, Юр.
Да, і от, е, ні, реклама, реклама.
Мене в комунікаційники вб'ють, розумієш, якщо я цього не сказав би.
Так от, е, коли, уявіть собі, двісті вісімдесят мільярдів доларів хлине в Україну, ви уявіть собі, які тільки гниди і як вони за ними встануть, за цими бабками. Ну, о, ну, часи Януковича нам здадуться ще таким досить приємним часом.
Класна була драка.
Да, да.
Дожить би до неї, Юрчик.
Це раз.
Ну, ще пару твоїх, твоїх ще пару матеріалів, де ми забрали кошторис, я боюся, що я <laughs> не оминув.
А, а, ох, це ж молодіж. А,
Жити хочеться, навіть сорока нема, слухай.
а мені вже є.
Життя все починається. Що ти починаєш?
Так от, не прибідняйся. Е, дивіться, е, коли до нас прийдуть ті бабки, ми маємо вже прийти туди з готовим законом, тому його треба приймати зараз, це раз. А по-друге, е, я просто що чого дуже боюсь, що е, коли м, А, почнеться ота заруба вже з відбудовою і е, з переформатуванням влади після перемоги, не до, ще раз, після перемоги, не до, не от, не от це от все, що там, е, чим зараз лякають від нехер делать.
Угу.
Е, е, тоді може вийти так, що влада вирішить зберегти той самий уклад, який є зараз. А зараз е, він, на жаль, дуже хріновий. Повна монополія законодавчої гілки влади, виконавчої гілки влади, судово-правоохоронної системи і е, єдиний марафон, який загнано найвпливовіші телеканали України. Е, поза межами е, цих чотирьох гілок влади лишились фактично отакі ютуб-канали, як е, Центр протидії корупції, де ви зараз є, ще кілька таких каналів і ще кілька видань, які балансують на межі е, виживання і, ще важливо, на межі того, щоби писати і об'єктивно про дії влади, і так, щоби а, читачі, яким дуже подобається надзвичайно популярний президент, не відвернулись.
Виживання.
Це реальна проблема. Люди ж хочуть зазвичай платіжкою на ручки, а не оце от там думати, що їх кумир там якусь херню зробив чергову. Тому е, е, шанси на те, що м, гоніння на нас е, продовжиться, ну, от на Бігусів, там, на Укрправди, там, на таких, як я, продовжиться, вони, на жаль, є. І е, тому, я ж кажу, ми зараз маємо зробити якнайбільше для того, щоби, коли е, вся ця історія буде змінюватись, ну, хоч якісь запобіжники влаштувати. І тому закон про відкритість кошторисів, ну, один з них. Тому що, ще раз, він стосується найбільшої купи грошей в історії України. Янукович на вугіллі не плетів стільки навіть приблизно. Там навіть умовно не було такої суми грошей, яка буде отут у нас на будівництві. А будівництво, хоч ти крути, хоч пригай, хоч що, це кошторис, в якому ціна бетону, асфальту. Це так само, як кошторис харчування солдата. Яйця, картопля, то саме.
Ті же яйця, тільки в профіль.
<laughs> Хороший слоган.
Хорошо, да? Хороший слоган.
Uh, і то, і, і uh, як би вам оце там скучно і сумнівно ця тема зараз не здавалась, але ви ще побачите, що наше пророцтво стосовно того, що це буде один з найвпливовіших документів в історії України, здійсниться.
Але ми будемо знову в темі, но не в долі. Жиза!